Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні неділя, ось така погода, дуже гарна. Ранкова поранка вже відійшла. Вже собі попорались давним-давно, чекаю хлопців. Зараз піду смажити млинців, але вийшла на двір і побачила одну цікавинку. Зараз вам покажу. Ось курочка ходить по кущам. До неї підійшов півник, а вона та як квочка почала кричати. Не знаю, може десь нанеслася і сховалась. Не знаю, не скажу, бо ніколи я своїх курей не рахувала. Ніколи. Так що ось такі можуть бути казуси, не знаю, буде вона, не буде, чи сидить вона десь на яйцях, чи ні, взагалі не знаю. Так що ось так, пішли, неділя. Можна сказати, відпочиваємо, туди-сюди ходжу, та й все, тому води підляла. У нас дуже сьогодні спекотно, дуже. Тому води підділяла, тому набрала, да й ось так цілий день проходить наш, наш день. Та ось так, пішли. Ну ось, друзі, починається в мене знову інкубація. Хтось каже, що вже запізно, але це все-таки індокачині яйця, тридцять штучок ось, і курячих сорок. І, як завжди, я кладу, ну, другий ряд, це не без цього. Е, інкубатор був перед, попередньо прогрітий, водичка налята. Зараз вмикаю, температура тридцять вісім і нуль. І прогріється і буде тридцять сім і вісім. Така до кінця інкубації. Мені ця температура сподобалася. Ось так пронумерувала, прописала. Індокачині всі підписала числом, бо вже можу забутися. Ну, а відповідно курячі так само двадцять п'яте нуль п'яте. Ось так. Так що стартуємо знову. З Богом. Насмажила млинців таких тоненьких. Хлопці будуть зараз смакувати з домашнім згущеним молоком і з компотиком. Вже обід, наляла свіжої водички, корму підсипала. Мене вчора питалися лавандові каченята. Це, звичайно, індокачки, вони будуть такі попелясті, сіроватенькі трішки. Ось є коричневі, є сірі, такі лавандові, світліші. Ну, так кажуть, щось не перевертається. Ще ось там корму насипала, так що ще день-два побудуть тут і буду вже на двір їх виносити. Нехай пасуться на травичці, кліточка зроблена, так що нехай там будуть, будуть бачити сонечко, буде все чудово. Ось на дощечку поставила, тому що якщо так ставлю, то дуже сильно мокро.
У них стає швидко, а так вони достають всі. Ось там малеті достає, всі достають. Пульки мої маленькі. Ось вже після обіду одне яєчко викотилось. А завтра ще моє замовлення прийде на перепелині яйця. Ну, завтра будуть відправляти на перепелині яйця. Замовила ще в іншого, в іншої людини, щоб були м, трішки змішані кров'ю. Ось наша черешенька. Черешні цьогоріч, думаю, що будуть, але підійшовши ближче, побачивши ось таку картину. Дивіться, скільки мурахи тлі наносили. Це взагалі капець. І це не край, це, це, як то кажеться, середина. Так що завтра обов'язково поїду з самого ранечку, куплю якийсь засіб, тому що обдивилися, немає нічого такого. І буду скроплювати, поки достигнуть ягоди, тому що висосуть з цього, з хвостика цього сік, і ягоди будуть недобрі, не достигнуть. Ось така ситуація. Боже, вже квіти перецвітають, а я вам їх навіть не показувала. Ось такі в мене ірис є. Ось такі коричневі. І ось тут здоровенний, здоровенний кущ піонів. Піонів в мене дуже багато на дільниці. Так що краса неймовірна, запахи просто шалені. І саме, що я найбільше люблю, це запах е, жасміну. Ще якось по-іншому його називають, але я привикла жасмін казати. Бджіл тут дуже багато. Ось так, просто в моєму, моїй, як то кажеться, юності а, були навіть такі парфуми з запахом жасміну. Цей персик все чудово. Трішки персики пообривала, тому що їх занадто багато було, щоб вони були такі однакові, тому пообривала. Ось як бачите, ось там піонія, там, там, ну, дуже багато по дільниці є піонів. І ось така цибулька в мене всі ці в погребі проросла. В погріб зараз дуже рідко заходжу, але заносила компоти з акації і з цвіту бузини. І ось вибрала, завтра хочу висадити в земельку, а потім поріжу собі в морозиловку і де й буде на зиму. Ось така цибулька <laughs> зелена. Ну, шкода її викидати. Це така велика гарна цибуля. Ось така трішки бордовіша є в мене ще піон. Був ще білий піон, але десь він пропав. Немає.
Такий навіть не білий, кремовий. Ну, запахи просто в квітнику різні-різні. Дуже гарно і смачно пахне тут. А ні, бачите, хотіла вас надурити. Знайшовся, звичайно, тільки два бутончика, ось ще пару розцвітається. Такий він ніжний-ніжний, такий пурпуровий. Дуже гарний. Розцвітають вже троянди. Така рожева, звичайна. Також треба оброблювати, тому що тля нападає. Один із моїх улюблених квіток – це ось ці дзвоники. Вони є різних видів, ну, у мене, звичайно, він один поки що. І ось тут бутончики такої розочки. Мені це дуже подобається на букети. А ось цих братиків сила селена, самосіви вони в мене. Вже їх тут викопували, перекопували, багатьом роздавали, і вони є і є. <laughs> Ось так. Також неодноразово я показувала ці гвоздички, вони низькорослі. Спогад з мого дитинства. В моєму садочку були ось такі бордюрні гвоздички. Ну, запах від них, аромат просто шалений, просто. Ну, це таке моя любов, моя краса. Також я маю такого жовтого іриса. Ну, він навіть такий жовтуватий і з якимось таким, ем, такий цікавий він. Вже багато відцвітають, не мали часу показати вам. І дуже ароматний, це білий, дуже ароматний. Шкода, що в спеку вони дуже швидко перецвітають. Дивлюся, вже і всі лілії повипускали бутони, так що скоро буде ще більша краса. Лілії дуже люблю, як цвітуть, дуже гарно. Ось виноград вже цвіте. Це звичайний такий синій, в компоти дуже добре, ніяк його не можу розвести. Гусиня моя втікачка, яка так і не хоче сідати на яйця. Я все-таки думала, що вона сяде, але цю гусиню я поміняла. Це не з моїх гусей, тому не знаю, поки що несеться. Мені ще запропонували десяток гусячих яєць, але не вистачає інкубатора, так як заклала качині і курині яйця. І добрий день, півень. І е, в іншому інкубаторі перепілки. Після цих перепілок будуть наступні перепілки. Так що ось так. Так що не знаю, що робити з тими яйцями. Не хочеться, щоб довго вони залежались. Ой, десь так. Ці ніжаться на сонечку, потрібно вже їх спускати, як то кажеться, на землю, на травичку, нехай скубуть, привикають, але мені все їх шкода. Вони такі малесенькі, хоча по віку вони вже не дуже малесенькі. Ну, але це я дуже їх хотіла, будемо бачити, що з того вийде.
Ось так. Ну і ось тут, як то кажеться, жовто-блакитний. Ну, блакитний скоріше перецвітає, а жовтий ще квітує. Це по доріжці до самого подвір'я. Вже їм мало місця, вилазять за сітки сюди. Для роз ось такий засіб знайшла. Минулого року купувала, обов'язково їх оброблю. Не знаю, що тут пише. Ну, всякі ось такі. А, тут навіть і яблуня, і груша, виноград, роза. Ну, скор — це такий препарат. Так що будемо обробляти обов'язково, тому що треба спасати свої дерева та рослини. У нас зараз ближче вже до вечора, і в тіньку сьогодні двадцять вісім градусів. Добре, що трішки вітерець повіває, ну трішки легше це все переноситися. Але якби прийшлося десь на полі працювати, то ну, дуже ж спекотно. Так що чекаю своїх хлопців. Зараз поприїжджають, <laughs> будемо з ними займатися, та якщо в нас тиждень школи. І ось так. Так що всім дякую за перегляд. Сьогодні таке, як то кажеться, скучне відео. Але сподіваюсь, ви мене підтримаєте. Так що всім дякую. Всім миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте здорові, тому що Харківщину, Харківщина, тримайтеся, хто мене дивиться. Да і вся Україна нехай тримається, тому що дуже зараз тяжко. Ось так. Всім дякую. До побачення. Па-па-па.